Лучанин скаржиться на слугу Феміди Луцького міськрайонного суду Світлану Крупінську за несправедливість. Саме вона розглядала його цивільну справу. Зрештою, правосуддя пенсіонер так і не добився. Подробиці цієї історії далі у сюжеті. Ще у 2006 році, розповідає пенсіонер Адам Поліщук, вони з дружиною вирішили купити квартиру. 5 тисяч доларів саме за стільки їм запропонували непоганий варіант у гуртожитку. Подружжя уклало договір та сплатило продавцю гроші за помешкання. Аж тут вийшла колізія. У квартирі проживали інші люди.
Там в квартирі проживають люди, посторонні люди. І їх треба виселяти через суд. І їх суд виселить, бо вони, ну, не мають права там проживати. Вона купила цю квартиру. А ці люди, які там жили, подали в суд, що визнали договір недійсним. Тому що їх туди посилали, поселили, ну, вони не були посторонні.
Тож суд визнав договір купівлі-продажу квартири недійсним. Відповідно, Адам Поліщук захотів повернути 5 тисяч доларів. Продавець гроші віддав, розповідає Адам Поліщук. Щоправда, у гривнях і по старому курсу – 5 гривень за долар. То той, хто продавав вам ту квартиру, мав повернути вам 5 тисяч доларів.
Так. Так. А він повернув 25 тисяч 250 гривень. Бо тому що там, ну, написано гривня, по тому курсу і це саме. Повернув, вже тоді курс був другий, 7,6604. Подаю позов до продавця квартири, що значить треба збитки вернути.
Справу за цим позовом, каже скаржник, розглядала суддя Світлана Крупінська. Чоловік запевняє, ані висловитись, ані пред'явити докази. Слуга Феміди йому так можливості і не надала. Мовляв, на все про все кілька хвилин. І відразу рішення не в користь Адама Поліщука.
Вона, значить, не могла розібрати, хто відповідач, чи Лідія, чи Адам. То вже як вона вивчила справу, говорить. А друге, а де адвокат? Нема адвоката. Я зразу подумав, нащо їй адвокат? Вони конверти носять. Воно на що? Їй конверта треба було. Де адвокат? Нащо? Я їй кажу, нащо вам адвокат? Як тут одна стаття, один пункт, що просте речення не можна то саме. Вона привикла до конверта.
Адам Поліщук вважає, що Крупінська винесла необґрунтоване та незаконне рішення. Відтак позвався на неї до суду. Щоправда, справу програв. Пенсіонер вирішив не здаватись і подав апеляційну скаргу. Але й тут рішення не на його користь.
Апеляційну скаргу позивача Поліщука Адама Феодосійовича відхилити, ухвалу Ківерцівського районного суду Волинської області від 7 квітня 2016 року в даній справі залишити без змін.
Чому позов Адама Поліщука відхилили, судді мають обмотивувати у повному тексті рішення. Воно, за словами головуючого Василя Осіпука, буде готове протягом 5 днів. Та навіть після чергового розчарування пенсіонер здаватись не збирається. Стверджує, за своє стоятиме до кінця. Вікторія Притулюк, Руслан Щербачук для новин на часі.